І так, десять кілометрів вас підпускають ближче. Це означає тільки одне, що зараз ми розпочнемо зворотній відлік. Разом з вами, разом з глядачами, усі.
Потрібно, щоб лічили всі. Готові?
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один! Тут також досить велика кількість спортсменів.
Ну, мені здається, це друга за масовістю а, дисципліна, друга дистанція. Хоча, ти знаєш, тяжко сказати.
Мені здається, що може навіть бути більше, ніж двадцять один кілометр.
А мені кінця краю не видно.
Друзі, а у вас дуже багато буде камер, відео, фото, зйомки, тому посміхайтесь, давайте знати про себе, щоб з задоволенням пройти цю дистанцію в десять кілометрів.